Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про щорічний фестиваль «Живий вогонь». У нас у гостях Ольга Маліновська, співорганізаторка фестивалю «Живий вогонь», та Володимир Воловодюк, засновник та співорганізатор фестивалю «Живий вогонь». Мої вітання.
Добрий день.
Добрий день.
Цьогоріч фестиваль ювілейний, вже п'ятнадцять років організовуєте, але хочеться повернутися до найпершого і розкажіть, із чого все починалося, як виникла така ідея, як його, власне, вдалося реалізувати.
Е, Засновником фестивалю є організація Вінницький Озець і Пол імені Івана Богуна. І команда нашої організації вирішила відроджувати українські звичаєві обрядові свята. І в той час ще люди мало хто розумів, що свято Івана Купала, яке визначалось з шостого на сьоме липня, це наше прадавнє звичаєве свято Купайла, яке обов'язково співпадає з днем літнього сонцестояння, а це саме двадцятого — двадцять першого червня відбувається. І наші предки тисячі років до нас і дуже дав-, з давніх часів святкували таке свято. Це найбільше свято року, найбільше, тому що бу-, сила природи, сила сонця, сила вогню, сила води, землі, вона в цей час максимально концентрована. І сонце стоїть в своїй найвищій точці, уп-, займає упол. Тому воно було, е, робилося. І що цікаво, ми з'ясували, таке свято існує практично у всіх народів світу. Воно по-різному називається, але воно є у всіх народів свята. Отже, ми вирішили відродити свято Подільське Купайло.
Чи існує якась певна е, така тематика заходів, е, програма? Чи ви все-таки рік від року відрізняєте програму заходів і кожного року можна щось е, побачити нове?
Ну, щороку ми по-іншому підходимо до фестивалю, проте є такий своєрідний, склався вже за ці роки каркас, тому що в різні роки навіть кількість днів була фестивалю по-різному. Коли ще аж дуже далеко до війни, то навіть було, було таке, що фестиваль тривав три дні і було навіть по дві сцени, на яких одночасно відбувались виступи. Але наразі, коли відбувається війна, коли все складно, тому все зменшилось до одного дня. Проте ми його проводимо, проводимо практично без, скажімо, не зупинялися. Був один рік, коли це був карантин, і один рік це в двадцять другому році, коли саме розпочалося вже повномасштабне вторгнення. Всі інші роки Ми тримались і проводили цей фестиваль. Проводили по тій причині, що це не тільки купальське свято, але й це і національно-патріотичний фестиваль, який зазвичай збирає людей ідейних. Крім купальського свята, ми ще зберігаємо обряд живого вогню, запалення без сірників. Ну і обов'язково це українська мова, це відродження української історії, це відродження музичних інструментів, танцю, різних мистецтв прикладних і так далі. Тобто це все наша тема. У нас є якась частина учасників, яка щороку приймає участь, але щороку ми придумаємо щось нове. В цьому році в нас є деякі, крім того, що будуть, буде концерт з дванадцятої години дня і до двадцяти другої години, це буде програма на сцені. А крім цього всього, ми в цьому році оголосили конкурс на, на те, щоб люди придумали гімн живого вогню, бо от за п'ятнадцять років в нас так сталося, що немає гімна. Були пісні про живий вогонь, але не було саме такої пісні, яка би от була прямо нашим офіційним гімном. Тому ми оголосили конкурс, і конкурс цей триває, ми збираємо записи, люди нам надсилають. Сподіваюсь, що коли буде голосування, ваш телеканал теж підтримує, <laughs> ми теж зможемо про переможця поговорити. Звісно, що в цьому році ми обов'язково, це так як організатори козаки, будуть козацькі виступи, ну і відповідно буде традиційно, ми будемо ходити по розпеченому вугіллю. Це такий атракціон для людей, які вже це випробували на собі, і для тих, хто хоче спробувати перший раз. Це буде десь після вісімнадцятої години така атракція. Ну і в минулому році ми, точніше, вже два останніх роки ми таке практикуємо, завершуємо фестивалем, фестивалем не хедлайнером, як це на інших фестивалях, а величезним вогняним шоу, постановкою театралізованою, яка присвячена якійсь темі. А в цьому році це буде тема становлення незалежності України в різні періоди становлення її. Тобто від Трипільської ми пройдемо через Київську Русь, через Козацьку добу, через Майдани, війну і відродження України. Це буде дуже цікаво, порядком двадцяти хвилин, близько двохсот учасників з вогнями, з танцями, з реквізитом. Ну, я не знаю ні одного більше фестиваля, на якому учасники, які один одного не знають, За дві години роблять те, роблять якийсь культурний продукт. Так, вони вчать свою частину вдома, але знайомляться вже в нас на фестивалі. В цьому є особливість нашого фестивалю, ми завжди створюємо спільний культурний продукт. Чому ми це робимо? Тому що більшість фестивалів учасники при-, приїхали, виступили, сіли в автобус, поїхали додому і часто вони геть не запам'ятовують, на якому фестивалі вони виступали. Наш фестиваль запам'ятовується, тому що на цьому фестивалі ми, як українці, ми об'єднуємося. Наш слоган «Живий вогонь єднає Україну, живий вогонь єднає світ». В цьому році ми змінили трохи слоган, хочемо допомогти нашим Збройним силам, які там воюють, тому наш слоган в цьому році «Живий вогонь боронить Україну, живий вогонь боронить світ».
Розкажіть, чи на сьогоднішній день існують, чи є люди, які критикують такі заходи, тому що ви говорите про те, що це і благодійна мета, і патріотичне виховання, але чи є все ж таки ті, хто намагаються сказати, що це все не на часі?
Ну, мені ніхто, да.
Є, є багато людей, їм не подобається все, що б не робилося. Да? І завжди е, знаходиться той, хто критикує інших. Позиція, а що, що ти критикуєш, то, будь ласка, зроби щось, що, що ти хотів би зробити. Але е, я переконаний, що культурно-просвітницькі заходи, заходи національно-патріотичного виховання, вони потрібні і вони дуже потрібні, і їх має бути більше, тому що у нас є питання в тому, щоб люди за е, цей час війни, вони сильно втомились. Їм треба тримати себе в певному настрої, в певному тонусі, їм треба спілкуватися, об'єднуватися думками і вірити, вірити в себе, в свої сили. І саме для цього і робиться наш фестиваль.
Власне, розкажіть, де відбудеться фестиваль, нагадайте, які це числа і хто серед колективів, які виступатимуть.
Це буде в цю суботу, двадцять першого червня. Фестиваль вже розпочне свою роботу з дванадцяти годин, дванадцяти нуль нуль і закінчення буде аж о двадцять другій нуль нуль. Одразу після цього ми виключимо світло і розпочнеться тихий час і далі вже комендантська година. <clears throat> Колективи з'їжджаються з різних усюд. Це будуть і з області колективи, будуть вінницькі колективи. Їдуть до нас з Черкас, з Запоріжжя, з Кам'янця-Подільського. Ну, у нас завжди приймають участь мінімум п'ятсот людей, які задіяні в колективах. Назви я не думаю, що якби треба всіх перераховувати. Просто це дуже буде цікаво, тому що везуть танцювальні постановки, це будуть вокальні виконання, це буде етно, це будуть патріотичні пісні, це театральні постановки, <clears throat> це козацькі школи гарту, це рок-колективи і навіть панки будуть в цьому році.
Тому так, да, фолк-панки, да, тому це буде так.
Фол, пан.
Розкажіть ще про благодійну ініціативу, благодійну мету, скільки плануєте назбирати кошти, як будете збирати і куди їх передасте?
В цьому році ми будемо збирати на батальйон безпілотних систем «Перун». Це хлопці, які літають на різних безпілотниках. <clears throat> Їх, їм треба автомобілі. Ми багатьом таким групам допомагаємо. Цілий рік ми не зупиняємося з фестивалем чи без. Їм зазвичай потрібні все просто дрони і автомобілі. Дрони і автомобілі. Ремонт автомобілів, нові автомобілі і дрони. Тому це безперервний процес. <clears throat> Треба назбирати максимально багато, тому що кожен раз, коли виїжджають батальйон на роботу, вони втрачають або життя, або машину. І е, нам треба зберегти життя наших хлопців, а машину, я думаю, <clears throat> що ми всі разом всі купимо. Е, тому ми будемо збирати, просити донати е, і сподіваємось, що ми якісь питання закриємо.
На завершення пропоную ще раз запросити усіх наших глядачів на фестиваль. Нагадайте, коли саме і куди можуть прийти і як взяти участь, власне, чи потрібна реєстрація, чи можна одразу.
Так. Е, я хочу запросити всіх вінничан і гостей нашого міста двадцять першого червня фестиваль «Креативний простір Щедрик, Ботанічна п'ятнадцять». І ще я хочу запросити тих, хто в різні роки був, е, допомагав в організації фестиваля, був гостем фестиваля. Е, цікаво дуже зустріти цих людей, тому що команда за цей час змінювалась і хотілося побачити максимальну кількість наших друзів в цю суботу на фестивалі.
Я особисто хочу подякувати <clears throat> організаторам, які зі мною вже кілька років з нами допомагають організувати цей фестиваль. Це управління культури і креативних індустрій Вінницької області. Це насправді люди, які люблять українську культуру, які знають про неї все, які знають людей, які займаються в області різними видами мистецтв. І дякувати їм, тому що зараз і в бюджеті мало грошей, але от ми на своїх, скажімо, знайомствах, дружбі, ідеях ми зараз робимо цей фестиваль разом з ними. І, без, безперечно, це команда Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Це просто прекрасні люди, які, з якими ми однаково дихаємо і розуміємо один одного на півслова.
Я дякую вам, що ви завітали до нашого ефіру і бажаємо, аби багато людей доєдналися до заходу, доєдналися до фестивалю і, звісно, задонатили, аби придбати нашим хлопцям все найнеобхідніше. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Ольга Маліновська, співорганізаторка фестивалю «Живий вогонь», та Володимир Воловодюк, засновник та співорганізатор фестивалю «Живий вогонь».